Ваш адвокат в суді каже, що вас тут немає.
Та немає.
Ми приходимо, а ви спите тут.
Здавали мою будівлю в оренду. Строк договору закінчився двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього вони з вер-, з серпня минулого року вже рік не платили. І зараз, після закінчення договору, незаконно проживають в моїй будівлі вже три місяці.
Всі ваші твердження про те, що ви якось платили словами, пушніною, орехами, вони не дійсні.
Це ви так вважаєте?
Ні.
Ось тут Богдан мешкає. Можете зайти, <laughs> подивитись.
Та ні, ну не буду.
Де ви проживаєте, за якою адресою?
Зараз, ну, зараз у мене адреси немає, я в палаці проживаю тимчасово.
Де?
В палаці.
Адресу свого будинку, каже, куди поліцію.
В Палаці проживаєте?
Що, що ще раз?
Ви військовий чи хто? Де ви проживаєте?
Ні, я громадянин, громадянин України, просто через те, що мене не пускають у мою будівлю, я вимушений, е, перебувати да, зараз у палаці, на площадці.
Наметі.
Богдан, не слушай никакие обстоятельства. Это опять манипуляция.
Та я понял.
Выносите вещи. Вы вчера в письменном виде полиции пообещали.
Письменно.
На улицу. Богдан, вызывай полицию. Ну, надоело это. Третий день, третья серия марлезонского балета.
Поліція міста Києва, Катерина, я вас слухаю, що у вас сталося?
Ну, ти починай роботу.
Ну, почали ми спілкуватись з Богданом минулого року, десь восени. Він прийшов офіційно до нас, звернувся в комітет з тим, що він не може виселити своїх, я б сказала, загарбників, ну, квартирантів.
Палатку оплачивали на улице.
Это мусорок. Ах ты мусорок.
Суд был тринадцатого, и вы здесь были тринадцатого.
Явно мусорок. По прическе вижу. Подсказывает, типа это.
Ми порадились з більш компетентними особами. Нам сказали, що єдиний варіант – це звернутися до силових структур, тобто до суду. Потім дійсно звернення було здійснено за допомогою сусідів, які дуже активно приймали і, і керували цим процесом. І врешті-решт відбувся суд, я не знаю, один чи два, мені здається, два суди було.
Один суд був, но на суд
Один, один суд, але, перепрошую, але суд, на суд не з'явилися відповідачі, вони сказали, що їх там немає.
Нет, почему вы тут есть? Так а зачем они держат ваши вещи в чужом доме?
И задержались уже на две недели.
Так слава богу, там люди. Вы шутите? Вы, у вас нет возможности год вынести вещи?
Как можно так врать? Вас соседи видели каждый день. Мы все здесь живем, ходим на работу мимо вашего дома. И вы говорите, вас здесь нет.
Моего.
Смотрите, человек живет на улице уже э, больше года, я так понимаю.
И смотрит в свои окна с другой стороны.
Э, вы ему не платите ни жилье, ни аренду, ничего. Почему он живет на улице? Потому что вы в его доме живете.
Живе чоловік.
Ну, скажите громче, что тут он живет.
Ну ось, ось тут Богдан мешкає. Можете зайти <laughs> подивитись.
Та ні, ну не буду.
Не, ну приоткрыть можно.
Приватно.
Ось так людина змушена знаходитися. До друзів там десь ходить, поїсти, щось помитися.
Юля, скажи, смотрите, вот палатка порвана.
Ось дивіться, на що вона вже схожа. Вона була нова, це теж мешканці наші дали людині таку палатку. Але у нас тут вітри і все, і ось така вона вже стала.
Треба підтвердити, що люди дійсно знаходяться в даному помешканні, яке їм зовсім жодним чином не належить. Окрім того, що вони там не платять, вони не пускають власника до свого, до своєї оселі, до свого двору. Тобто повне загарбання йде житла.
Було позавчора, визивалась поліція з допомогою сусідів, звісно, збиралися там сусіди, друзі, визивали поліцію.
В черговий раз.
Ну, поліція, вона не має права їх там виселити, але вона там заходила, провірила, що вони там дійсно живуть, що там є люди.
А ми е, <clears throat> вже викликали поліцію, враховуючи, що один з орендарів, співнаймачів, є працівником поліції патрульної служби. А він весь час якось уникав відповідальності за, за погрози, за те, що він його викидував і силоміць, і застосовував силу, і викидував його речі, і не пускав взагалі додому.
Вони себе, звісно, вели зухвало. Там було, що вони, вони і кидалися і в драку, там це зафіксовано, написані заяви відповідні людьми, на яких вони кидались. Там був адвокат, да, був присутній адвокат.
Звичайно, так.
Ну, це ти розкажи, ти ж там був, як то воно там було. Там, бо тоді, от вночі, коли визивали поліцію.
Е, ну, спочатку так, треба було перевірити, чи підходять ключі. І я почав е, відкривати двері. Теж прокручується замок. Я, ну, я не зачиняв ніколи. Замок прокручується, він зламаний.
Угу.
Ключі е, спочатку не підходили, потім е, вже відкрили, е, Двері та зайшли.
Відчинив.
Е, Спочатку було, ну, не було ніяких осіб, на- начебто все тихо, але коли ми е, зайшли вже в гостінку, то там е, побачили непосередньо е, Катасонову Наталію е, з Артемом Артюхіним, які мирно відпочивали.
А адвокат на суді, не було їх, або адвокат, він заявив, що там нікого нема. Що хата вільна, там нема нікого, і він спокійно, ну, раз нікого нема, то він же ж має право в свою хату пойти. Ось він пішов, ну, звісно, не сам, звісно, пішов з, з громадськістю туди, і була поліція викликана, і ось розповідай.
Коли вони проснулися, була неадекватна реакція. Е, Хлопець схопив ножиці та намагався на нас напасти з представником, е, з юристом, який представляє мої інтереси, з братом. Е, Але він якось очухався щось і в- схаменувся. Е, Після чого е, з- м, стався е, напад на одного з наших чоловіків, які виступали як е, свідки. Е, Потім вони обіцяли е, в присутності поліції, що вони вийдуть вчора до десятої ранку, що вони, їм потрібен якийсь час скласти речі, і в- о десятій годині, що їх не буде.
А договір оренди у них закінчився ще в
Закінчився
шістнадцятого травня.
травні, двадцятого травня.
двадцятого травня. Тобто, знову повторюся, законних підстав на їхнє перебування там немає.
Ну, була поліція, все це, ніхто тут, і вони знов там довго були, ми дуже повинні були викликати, обіцяли, що приїде для розслідування, оскільки там один з цих людей працює в поліції, то це буде службове розслідування, оскільки відповідні заяви ж були написані. Е, тому, ну, поліція не має ж права їх, вона їх просила, щоб вони залишили це поміщення, оскільки вже всі сроки, і вони не мають права там знаходитися. Вони пообіцяли знову, що вже вони написали, навіть фотографували вже це їхнє пояснення, бо всі ж писали. Ось вони в поясненні написали, що до шістнадцятої години, тобто сьогодні, вони вийдуть з цього помешкання, бо вони не виїхали, тому що в них нема, ось ми їм заважаємо збирати речі, тим, що ми там зібралися, і, а вони, ну, і ми ось якби збираємо, дивись, що далі буде, як вони, ну, не похоже, що вони виїхали, ну, подивимось.
Збираємось дивитися, чи виїхали дійсно.
Пусть идут в палатку, предоставим палатку свою, в которой ты живешь все
Скажи им, чтобы они выходили с вещами.
Так я же говорил же.
лето.
Громче скажи, они тебя не слышат.
Ну, время подошло, да, выходите с вещами, ну как по-другому? Я, да- я, ну, я не знаю. Тем более вы сами рассчитывали вроде бы на свои усилия, то есть было зафиксировано до шестнадцати часов, верно?
Да, я не отказываюсь. Ты говоришь правильно.
Это рейдерство в натуральном виде.
Это Да.
В самом натуральном виде.
Люди тут не дадут им жить все равно.
Они в это не верят.
Я ей, я ей вчера сказала, спокойно.
Не обязательно жить. Получили документы и продали.
Можно продать.
А,
Документы сделать, разве не нет сейчас черные нотариусы?
Черные нотариусы не спят.
Ну да, кстати, да, я что-то об этом подумала.
Да. Сделал документы, продал и
Сейчас привозят маленького ребенка и уже по закону не имеет права во время военных действий, не имеет права
Сколько таких
Да, я знаю.
выселять. Все, и после этого полгода, год не будет здесь жить, они пишут, что они тут проживают, он исчез.
А осень,
И все.
А куда он исчез? Мало ли, может, на фронт ушел.
Я тоді перезвоню.
Да, и все.
Вы угрожали.
Вы угрожали, да. Про сына я ничего не говорю.
Я с тобой разговаривала. Я тебе что сказала? Я тебе угрожала?
Что мы вас как бы обидели, и что я с моим, со своим братом пожалею о том, что я вас как бы выселяю.
Скажи мне, пожалуйста, тебе телефон дарился, тебя кормили, ты заходил в дом, ты заходил везде. Тебе предлагалось жить в тот момент, когда мы жили.
А потом вы меняли свое мнение.
Но за...
А потом вы меняли свое мнение
И при этом не платили
При этом говорилось, что будет помогать Богдану, то тоже будет плохо.
и говорили, что...
Ви можете відповісти, чи готові ви компенсувати той час проживання, який ви тут проживаєте?
Да. Нет, за вот этот день со вчерашнего дня.
А з серпня місяця двадцять третього року, рік, який ви не сплачували оренду?
Мы э, платили деньги.
Ви не сплачували оренду і є банківська виписка. Ви не сплачували комунальні і є відповіді від всіх комунальних служб за період, який ви проживаєте, що ви не сплачували.
А у нас была устная договоренность с Андреем.
Є договір, підписаний вами і Андрієм, особисто вами, де зазначалось всі умови. Будь ласка, компенсуйте, і тоді ми будемо з вами говорити про те, скільки часу ви можете ще тут залишитись.
У нас
Тому що це не безкоштовно, людині потрібно жити, або винаймати альтернативне житло. Він прожив зиму на вулиці завдяки вам, а ви в його теплому будинку.
Теплому?
В теплому, в теплому. Ми можемо зайти подивитись, як виглядає будинок. І те, що ви там поприбирали, це ваш обов'язок. Ваш обов'язок згідно договору і згідно закону робити навіть косметичний ремонт.
Делать хозяевам косметичный ремонт?
Совершенно точно.
Помимо оплаты...
Відкриваємо Цивільний кодекс України, читаємо положення про найм житла. Косметичний ремонт, поточний, робить наймач. Орендодавець робить лише капітальний ремонт будівлі. Це ваш обов'язок дотримувати тут порядку, чистоти і тому подібне.
Дотримувати, так, але не робити ремонт За те, що домовлено було.
Був договір, є договір, є сума оренди, є строк договору.
І робилось. Так.
Кожен місяць ви мали платити дванадцять тисяч гривень.
Так і було.
Мы и платили.
Не було. Є виписка з банку, що гроші не надходили на той рахунок, який зазначений в договорі.
Так і було. Це ваша суб'єктивна думка, і це буде доведено в суді.
Ні, є документ, він лежить в суді.
Так, все вірно. В судовому порядку це зараз і вирішується.
Є документ. Є документ.
Так, все вірно.
В судовому порядку вирішується питання стягнення заборгованості за ваше проживання тут безкоштовно протягом року.
В судовому порядку зараз це вирішується. Так, ви правильно вирішуєте. Це ви.
Заборгованості за всі комунальні, які ви накопичили протягом року.
Це ви, це ваша суб'єктивна думка.
Ні, ні.
Ні,
Це
Почему
об'єктивні факти від докум...
документально підтверджені факти, об'єктивні.
Об'єктивні факти відмінюються від того, що ви кажете, воно відмінюється з об'єктивною реальністю.
А те, що ви робите, це тільки слова. Більш того, ви працівник поліції. Ви маєте стояти на захисті закону і порядку.
Я громадянин України.
Ви працівник поліції.
он сейчас,
І згідно декларації ви маєте кошти платити.
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
он сегодня,
Декларація ваша сказала.
Моя декларація?
он сейчас мой сын, он не працівник полиции, он
Ваша декларація.
Я громадянин України.
сейчас находится не по форме. Это первое.
Ми говоримо про те, що людина працює і мала змогу оплачувати.
Второе.
Що саме?
Має
Второе.
Що саме?
здоров'я, має роботу, оплачувати оренду цього будинку.
Що оплачувати? Що я оплачувати?
Второе.
Ви, ви вписані в договір, як сонаймач, як співнаймач.
Чому? Ні, я там не проживав хоч.
Ви вписані в договір. Проживали ви, не проживали.
Ким вписаний? Ким вписаний?
Ви маєте вашою мамою.
Это мы не дадим вам.
Оплатіть рік, який ви не платили.
Нет, тут это будет каждый день.
Мы платили, мы платили Андрею.
Оплатіть. Надайте документи. Надайте документи, що ви платили.
А, смотрите, у нас какая была ситуация. Нет документов, потому что у нас была устная договоренность.
А оплата тоже была устная? Вы словами платили?
Конечно, ну, оплата была на карту.
Вы словами платили?
Ви коли
Мы
Если была
приходите...
платили деньгами.
оплата на карту, у вас есть чеки. У вас должны быть чеки.
Ви коли, ви коли, прихо-, ви коли приходите до своєї дитини чи до своїх друзів, з якими ви
Да, есть они.
Причем тут Божий дар яичницы?
е, спілкуєтесь, чи до свого чоловіка, наприклад,
Что вы несете?
Так.
даєте йому гроші, ви берете з нього розписку, ви документальне чеку?
Ви що, чоловіку? А Андрій ваш чоловік чи хто він вам?
Так.
Родич, сват, брат.
Ні, ні, людина, людина, з якою були умовні домов-, е, усні домовленості.
У вас є договір, є спосіб і порядок оплати згідно договору.
Так, правильно, згідно договору, але ж були ще, ну, це ж каже, це ж не каже про...
Треба було згідно договору, згідно договору, договір оплачується на розрахунковий рахунок. Картка зазначена в договорі.
Хорошо. А, приехала,
Тому всі ваші твердження про те, що ви якось платили словами, пушніною, орехами, вони
Бриллианты.
Це ви так вважаєте?
не дійсні. Ні.
Понимаете, вы...
Скажіть, будь ласка, ви зараз маєте право, от, от ці всі люди, заходити в будинок і
А,
Да, да.
чіпати речі? Чіпати речі.
Ми ж стоїмо тут.
Речі, речі чіпати ви маєте?
Ми ж стоїмо.
Ні, ви скажіть просто відповідь надайте, так або ні. Маєте ви право чіпати речі?
А речі мають право там
А речі
Які зараз там знаходяться,
Не мають
там не мають права.
які є власністю, які є власністю?
Якщо ви вчасно, якщо ви вчасно, я вам відповідаю, якщо ви не виїхали вчасно, не забрали свої речі, орендодавець має право зайти.
Ні, я вас запитав одне питання. Ви не можете. Ви, ви змінюєте, ви змінюєте, ви, ви перевертаєте всі значення на свою користь.
Ще раз вам кажу, читайте закон.
Ви не можете відповісти прямо на поставлене
Орендодавець має Право звільнити своє помешкання від ваших речей у зручний для нього спосіб, якщо ви вчасно не виїхали.
Відкрийте, відкрийте, будь ласка, відкрийте, будь ласка, договір, там такого немає.
Відкрийте, будь ласка, закон.
Це перше. Цивільний кодекс, так, дійсно має, але є, так, звичайно, правда, але ж ми виключно згідно чинного законодавства і норм е, етики поведінки.
Відкрийте, будь ласка, закон. Дійсно має, правда? Так ми, може, по закону будемо діяти? Договір не суперечить закону. Договір закону не суперечить.
Що?
Він не дублює положень закону, але він не суперечить закону. Якщо цивільний кодекс передбачає, то він має право зайти і розпорядитись вашими речами у зручний спосіб, видалити їх з свого помешкання.
Правильно, воно не має суперечити. Так чому? Чому?
Бо ви тільки що самі сказали, що цивільний кодекс містить такі положення.
Так які положення? Де таке, таке положення?
От такі. Читайте цивільний кодекс.
То...
Так как сложились на данный момент обстоятельства, э, я хотела э, попросить до завтра, так как м, то, что нам было обещано, и заплатить деньги,
От завтра до завтра, завтра до завтра.
Завтра кормят собак.
допустим, ну, какие-то ему прямо вот сейчас.
От завтра до завтра.
И э, еще а, взять на себя ответственность за,
Завтра Не соглашайтесь, не давайте. Мы сейчас зайдем все в дом и будем там сидеть.
за свои слова. А, и это Богдана жилье, и он а, вплоть сию секунду может заходить в свое жилье, и
Завтра закончим.
Он не может, там вы, там вы, там вы, ваши
там, ну почему?
Чому він не може?
вещи, ваш гражданский муж, ваша дочь, вы в том числе.
Правильно. У нас,
Он не может там жить.
Чому?
Тому що,
Чому?
ну не жить, да.
ну давайте я буду їздити з вами на вашому автомобілі, візьму свою дитину, свою собаку і буду їздити з вами.
Давайте. Давайте.
Ви мене рано чи пізно попросите, скажете: жіночка, звільніть моє майно.
Давайте. Якщо... Ну, якщо я буду згіден, якщо я буду згіден, то звичайно так.
А він не згіден, ніхто не згіден.
Ну, то правильно.
Вам вже вкотре кажуть, звільніть. Поліція приїжджає, каже, звільніть. Ви як окупанти вчепились, як окупанти в той дім.
Так я, так ви розумієте чи ні?
Ваш адвокат в суді каже, що вас тут немає.
Та немає.
Ми приходимо, а ви спите тут.
Як це немає, як ви тут спите?
Ми приходимо, ви спите, і ви кожен день тут. От ми приходимо, приїжджає поліція, всі фіксують, ви тут. Речі ваші тут, ніхто нічого не вивіз.
Угу.
Зато в суді адвокат каже, ні, в Харкові живуть всі. А ми приходимо кожен день, а ви тут. Поліція приїжджає, ви тут. Ми приходимо, ви тут. Але вас тут немає. Ви не користуєтесь
Так.
Понимаете, вы уже собрались до беспредела.
приміщенням, але ми можемо залишити речі. Речі наші тут.
Добре, робіть свою справу, як ви вважаєте за потрібне. Ми е, вже демагогією займатися не
Так ідемте речі.
Богдан.
будемо.
Да, да, йдемте вещи.
Як ви, як ви хочете, так і робіть.
Идемте выносить вещи.
Сейчас полицию подождем. Да.
Посмотри, они заходят и закрывают дверь.
Сейчас мы ж
Смотрите.
Откроет хозяин, откроет.
Они зашли и закрыли.
закрыли дверь, да.
Пусть приедет полиция.
Надо зайти и вынести все вещи. Просто сюда и все.
Да, и ничего.
Да. И, и тут же менять замки.
Не, ну надо ж полицию.
Полиция пусть смотрит, а мы повыносим.
Конечно. Вызывай, звони, давай, звони давай.
Что, еще не вызвали?
Вызывай.
Поліція міста Києва, Катерина, я вас слухаю, що у вас. Тобто у вас раніше з ними був договір оренди, закінчився, а зараз вони не відмовляються уходити, так я зрозуміла?
Да, да, и никаких проплат за аренду и за коммунальные не было.
А коли закінчився договір оренди у вас?
Е, двадцятого травня двадцять четвертого року. Вже чот- двадцять, двадцять, двадцять четвертого. І вже три місяці незаконно перебувають на- у моєму будинку. Е, Також були так, погрози щодо розправи.
двадцятого травня двадцять четвертого року, правильно, що я почула?
Да, але вони ж не платили вже цей рік, вони
Я, да, я фіксую, я зрозуміла, ви що сказали. Цього часу вони не платили, да, за оренду.
не платили вже рік, і після закінчення вже договору ще три місяці е, перебувають незаконно в моїй будівлі.
Де ви проживаєте, за якою адресою?
Зараз, ну, зараз у мене адреси немає, я в палаці проживаю тимчасово.
Де?
В палаці.
Адресу свого будинку, каже, куди поліція.
В палаці проживаєте?
Що, що ще раз?
Ви військовий чи хто? Де ви проживаєте?
Ні, я громадянин, громадянин України, просто через те, що мене не пускають у мою будівлю, я вимушений е, перебувати да, зараз у палаці, на площадці,
В наметі.
За цією ж адресою
в наметі.
На вулиці живуть під відкритим небом.
чи де ви живете в палаці?
Що, що ще раз?
Ви власник цієї будівлі?
Так, звичайно. І про...
Така палатка, ви за цією ж адресою мешкаєте?
Ну, зараз я не мешкаю тут, тому що вони мене не пускають.
На, на майданчику.
Я, я зараз мешкаю на майданчику е, біля будинку.
Біля цього.
Так.
Добре, очікуйте, будь ласка, на реагування. Вже передала ваше звернення, приїдуть, будуть розбиратися.
Дякую.
Не могут среагировать завтра.
Допоможіть нам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Ви проконтролюєте, а ми допоможемо речі винести.
Так, е, хто заявник?
Бо люди
Я.
Це власник будинку, він заявник, я його адвокат.
Угу. Е, вони знаходяться, я розумію, там.
в будинку.
Так.
Будинку.
Ну і давайте пройдемо.
Йдем.
Бо вони бояться, що їх речі. Ми їм поможемо, а ви проконтролюєте.
Вчора вже...
Розповідайте, що там.
Вч... А...
М.
А, дивіться, був укладений договір.
Підпис потрібен? Поки що ні.
Був укладений договір оренди. Тут два власники, брат і от Богдан. Був укладений договір оренди в двадцять третьому році на рік.
Угу.
А проте з двадцятого серпня двадцять третього року вони перестали, перестали сплачувати оренду за будинок. А паралельно людині нема де жити, тому що він за ці гроші винаймав собі кімнату.
Ну, розумію.
Перестали платити, не платили комунальні, накопичували борги, роблять це досі. Їм раз писали лист, будь ласка, виїжджайте. Другий раз писали лист, будь ласка, виїжджайте.
Угу.
А ми е, <clears throat> вже викликали поліцію, враховуючи, що один з орендарів, співнаймачів, є працівником поліції патрульної служби. А він весь час якось уникав відповідальності за, за погрози, за те, що він його викидував і силоміць, і застосовував силу, і викидував його речі, і не пускав взагалі додому. Паралельно ми подавали в суд позов, дійсно, але адвокат, який з їх свого боку прийшов, е, приніс документи, які начебто свідчать про те, що вони тут не проживають, їх тут немає, вони живуть всі в Харкові. Викликали слідчу оперативну групу фіксувати, що вони тут знаходяться. Вони спочатку з бійкою, з погрозами, вони е, погрожували і Т Ц К, і погрожували е, незаконним кримінальним переслідуванням, там підкинути щось. Якщо він буде боротись за це житло, приходити, збирати людей.
Ну,
Ми викликали поліцію. Поліції вони сказали, що все. Вони обіцяють, що вони вночі, це було двадцять восьмого серпня, що вони збирають за ніч речі і о десятій ранку вони вже виїжджають.
Восьмого.
Ми зібрались о десятій ранку, натомість на заборі з'явився лише новий замок.
угу.
Ключа у власника від цього замка немає. Немає ключа від е, цього <clears throat> на цій калітці замку.
Ну, замку.
А, і вони е, заховались всередині. Ми знов викликали поліцію. Знов була дана обіцянка, що вони виїжджають сьогодні до чотирьох.
Угу.
І знов сьогодні до чотирьох люди не виїжджають, а, виходять, розповідають, що вони платили.
Ну, ніхто не покинув приміщення.
Ну, будь-що розповідають, аби не залишити будинок.
Ну, якщо платили, то є квитанція або переводи.
На жаль, вони не пред'являють.
А ще машина на подвір'ї їхня знаходиться.
Да.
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 Да-да, да, то їхня машина.
М? І?
Теж прокручується замок. Я, ну, я не зачиняв ніколи. Замок прокручується. Він зламаний.
Угу.
А вообще приезжали, мы поставили этот вот домкрат, двери сняли и ключ.
Так а замок вырвать сейчас.
Ну так це що мені чекати семи часов? Ну так хай хтось вийде, чоловік ваш чи хто вийде, поспілкується.
Алло, Наталья, ва- вас просят э, сотрудники полиции выйти пообщаться.
Я собираю вещи.
Я не...
Я собираю вещи, выхожу.
Все. Вы выходите, да, мы вас ждем.
Вони закрилися. Я тільки що дзвонив своїм дежурку, сказали, щоб ви написали заяву ви і ви, там е, ми завеземо їх, зареєструють. Якщо вони всім не покидають, ми приїдемо сюди і будемо їх там силоміць чи як там.
Угу. Давайте. Давайте напишемо.
Пане, не доводять до того, щоб ламали двері. Відчиніть, будь ласка, це військові. Пане, відчиніть, це військові. Откройте двери, пустите хотя бы сотрудников полиции. Так открывайте двери нормально, если не хотите, чтобы ломали двери, вас паковали. Открывайте дверь, потому что я сюда приехал. Сейчас приедет сюда группа военных и вскроют дверь, которая занимается спецификой открыванием дверей. А, и откроют дверь, запустите хотя бы сотрудников полиции. Все, открывайте дверь. Они закрылись, они вон стоят возле окон. Они стоят возле окон, они не открывают. Пане, відчиніть, це військові! Ну, я просто могу сделать проще. Я просто перекрою им выезд, они отсюда просто не выйдут, и все. Так я могу проверить. У меня есть удостоверение. Вот и все. Чего вы паникуете? Я...
Що там? Розповідайте, що у вас там трапилося?
И что будет? Ничего не будет. Так там полицейский ваш внутри, постучите.
Ви ще в приміщенні. Надайте документи.
В приміщенні там знаходяться, ну, люди, які тут раніше проживали, приїхали забрати речі, а велика кількість...
Планшет, щоб або
Главное в руки, если тебе что-то давать будут, не бери ничего в руки.
Не-не-не, ничего. Мне уже водичку предлагали.
Не, не надо, вообще нельзя.
Ладно.
Поліція повідомила, що ми можемо наразі, поки вони збираються, замінити вже е, серцевини. Замки, поставити свої.
Тобто це,
Так що зараз, поки є поліція, в них ще є півгодини зібрати речі, поліція дозволила вже міняти замки.
ну, це перемога, я вважаю.
Я сподіваюся.
Поки що ні. Перемога буде, коли вони вийдуть за територію.
Ми будемо під аплодисменти, коли вони будуть виїжджати, оце буде перемога.
Оце буде перемога.